Художник приходить в майстерню, бачить біле полотно, охоплює жах. Та ти сам був п'яний мудак, було отак от.
Мат як спосіб передати емоційну напругу.
Я маю реагувати.
Що кажуть про ваші літературні твори?
Ти, каже, сука, сідай і пиши, бо оцей графін вічно буде пустий, я тобі ніколи не налью туди водки. Я, наприклад, люблю американську літературу, про упі, які там живуть. дев'яносто дев'ять відсотків українських анекдотів про їблю.
Тоді що таке кохання по-справжньому?
А у мого кума Івана на хуй шість горобців сідають. Під фікусом сидить старий негр, шариковою ручкою розмішує пакетик чая. А люди, які сидять і все це слухають, думають, що вони обидва мудаки і брешуть. І мої дебільні аргументи спрацювали. У нього вуса поповзли вгору. Ми сильно отримали по мішалка і в результаті <laughs> намалював бабусю і дідуся у вигляді чортів.
Ненависть – це деструктивна емоція.
Ну, такого не було, я добра людина.
Цей підхід мені подобається.
Це приймається.
Приймається.
<laughs>